Сьогодні я приготувала кюфта з овочами. Це турецька страва, дуже смачна і дуже швидко готується, та вона ситна і, наприклад, на гості дуже підходить, вона гарно буде прикрашати стіл. Котлетки в даній страві виходять дуже смачні та соковиті. І так, готуємо. До фаршу додаю яйце, натираю на мілкій терці цибулю. Та хліб я замочила в молоці, можна в воді, та спеції, які вам до вподоби. Це сіль, чорний перець, можна паприку гостру додати, зелень. І все ретельно перемішую я виделкою, а потім замішую руками. Та поставила в холодильник, поки я буду готувати наші овочі.
Нарізаю.
Нарізаю цибулю, червоний перець чищу та нарізаю кубиками. Також в мене ще зелений перець я нарізала кубиками. Під відео я напишу, чого скільки потрібно. До речі, овочі можна нарізати в довільній формі, як вам більше подобається. Також нарізаю помідори. Вони все одно це все гарно протушується. Виклала овочі в тарілку. Також чесник я ще порізала кубиками, все ретельно перемішала та викладаю в ємкість, в якій буде все це тушитися. У мене це така кругла вогнетривка форма. І ось я, змочивши в воді руки, формую котлетки. Можна більшої форми, можна меншої, як вам подобається. У мене така кількість їх вийшла. Тепер готуємо соус. Олія оливкова, можна соняшникова, томатна паста, вода, вершки, все це ретельно перемішуємо, трішки підсолила, знову перемішали і заливаємо наші котлети. І потім я ще намочила пергаментну бумагу в воді і отак накриваю, щоб вони не пригорали зверху, і ставлю в духовку випікатись. І в кінці за 5-6 хвилин посипаю ще сиром, ну це по бажанню. І ось така краса неймовірна в нас вийшла. Посипала ще зеленню, гості були неймовірно здивовані, тому що це дуже смачно. І швидко, і просто доволі. Приємного! Підписуйтесь, в мене ще багато буде цікавих рецептів.